Президент України Володимир Зеленський двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року підписав указ чотириста п'ятдесят п'ять двадцять третього року, відповідно якого дата святкування української писемності та мови була перенесена з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня.
Рекордсменом серед переведених творів є «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Починаючи з тисяча вісімсот сорок п'ятого року його перекладали на різні мови сто сорок сім разів.
Українська мова вважається найбагатшою на зменшувані форми. Навіть у сучасному гімні країни зустрічається слово «воріженьки». Хоч слід зазначити, що у версіях тисяча вісімсот шістдесят другого та тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року ще вживалося «вороги».
В українській мові на відміну від решти східнослов'янських мов іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
чотириста сорок восьмий рік. Візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав такі слова, як «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
Найбільша кількість слів в українській мові починається з літери П, а найменш уживанішою літерою в українському алфавіті є літера Ф.
Серед слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути», а серед займенників «він».
Українська мова офіційно визнана літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.